Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 26 градусів та від плюс 19 до плюс 22 вночі. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс 28 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 17 до плюс 21. Похмура погода буде триматися у Житомирі весь день, вранці очікується недовге прояснення, без дощу. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 16 до плюс 21. У Чернігові хмарна погода буде триматися до самого вечора. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ. На Сумщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 28 до плюс 26 градусів та від плюс 17 до плюс 22 вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Сумах буде зберігатися похмура погода. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 30 до плюс 25 градусів вдень та від плюс 16 до плюс 25 вночі. Вранці хмар у Харкові не буде, вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Опади не передбачаються. На Донеччині максимальна температура вдень становитиме від плюс 31 до плюс 24 градусів та від плюс 17 до плюс 27 вночі. У Донецьку ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, опади не очікуються. У Луганській області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 27 градусів та вночі від плюс 17 до плюс 27. У Луганську на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині температура вдень буде від плюс 26 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 25. Вранці в Одесі погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду, без опадів. У Миколаївській області денна температура буде від плюс 32 до плюс 25 градусів та від плюс 20 до плюс 27 вночі.
Увесь день у Миколаєві триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опади не очікуються. У Херсонській області денна температура буде від плюс 33 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 20 до плюс 27. У Херсоні ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, опади не очікуються. У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс 31 до плюс 27 градусів, та вночі від плюс 19 до плюс 25. Увесь день у Запоріжжі утримається ясна погода, без опадів. На Кримському півострові очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 17 до плюс 27. У Сімферополі хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 23 до плюс 19 градусів та від плюс 15 до плюс 20 вночі. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ ітиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. У Івано-Франківській області денна температура буде від плюс 26 до плюс 22 градусів та від плюс 14 до плюс 19 вночі. Небо, ясне в Івано-Франківську вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Вдень і ввечері буде йти дрібний дощ. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 16 до плюс 20. Протягом усього дня у Тернополі буде триматися хмарна погода. Вдень розпочнеться дощ із грозою, а ввечері йому на зміну прийде дощ. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 27 до плюс 21 градуса вдень, а вночі від плюс 17 до плюс 21. Хмарна погода протримається у Чернівцях увесь день. Вдень очікується дощ із грозою, який ввечері перейде у дощ. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 19 до плюс 21. Весь день в Ужгороді буде хмарним. Вранці та вдень очікується дощ із грозою, ближче до вечора йому на зміну прийде дощ. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 23 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 15 до плюс 18. Хмарна погода протримається в Рівному увесь день. Вдень очікується дощ, який ввечері перейде у дощ із грозою.
У Волинській області очікується температура від плюс 24 до плюс 20 градусів вдень та від плюс 13 до плюс 18 вночі. Весь день у Луцьку буде хмарним, вдень йтиме дощ, якому ввечері на зміну прийде дощ із грозою. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 22 градусів та від плюс 15 до плюс 19 вночі. Протягом усього дня у Хмельницькому буде триматися хмарна погода. Ввечері очікується дощ. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 33 до плюс 27 градусів вдень та від плюс 20 до плюс 23 вночі. Весь день у Кропивницькому обіцяє бути похмурим. У другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами. Опади не передбачаються. На Полтавщині температура вдень буде від плюс 30 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 19 до плюс 23. У Полтаві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. На Черкащині очікується температура від плюс 29 до плюс 27 градусів вдень та від плюс 21 до плюс 22 вночі. У Черкасах протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс 31 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 19 до плюс 25. У Дніпрі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опадів не прогнозується. У Вінницькій області вдень температура становитиме від плюс 30 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 21. У Вінниці очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.